Наступний хор здолав далеку дорогу, щоб приїхати до нас. Це студентський хор Рівненської духовної семінарії святого апостола Андрія Першозванного Православної церкви України. Рівненська духовна семінарія Православної церкви України бере свій початок від піврічних курсів, організованих при єпархіальному управлінні Української автокефальної православної церкви в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Згодом на їх основі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році владикою Серафимом Верзуном утворено Рівненське духовне училище. Наступним етапом розвитку стала реорганізація училища в духовну семінарію, котру ініціював і втілив у життя митрополит Даниїл Чокалюк. Хор студентів Рівненської семінарії П Ц У святого апостола Андрія Першозванного є невід'ємною частиною духовного та мистецького життя навчального закладу. Колектив об'єднує студентів, які своїм співом славлять Бога та зберігають традицію українського духовного співу. Репертуар колективу охоплює українську духовну музику, богослужбові твори, а також народно-духовні та патріотичні пісне-співи. Вже понад десять років незмінним регентом хору є пані Ірина Пасічник. Дозвольте трошки гумору. На наше превелике здивування рівненський хор знає, що на Закарпатті їхній виступ будуть не лише дивитися, а й никати та позирати. Це та багато інших закарпатських слів знає цей колектив, про що написали у своїй анкеті.
Пропонуємо вашій увазі виступ студентського хору Рівненської духовної семінарії святого апостола Андрія Першозваного Православної церкви України з репертуаром «Херувимська пісня», аранжування отця Михайла Тележинського, «Єдинородний Сину» болгарського розспіву. Заспіваймо пісні отця Остапа Нижанківського, регент хору Ірина Пасічник. Зустрічайте.
Заспіваймо пісні, товариші Мої, заховаймо журбу на самім серця дні, заспіваймо пісні, товариші мої, на журбу ворога, на радість країні. Змиймо смуток з душі, любі товариші, заспіваймо пісні на розраду собі, заспіваймо пісні, товариші мої, на журбу ворога, на радість країні. Та згадаймо дивну нашу бувальщину, наших славних борців за рідну країну. Заспіваймо пісні, товариші мої, на журбу ворога, на радість країні. Заспіваймо пісні, товариші мої, на журбу ворога, на радість країні.